Розумієте чому? А, з точки зору, скажімо так, I T-компанії не можна слідкувати постійно за співробітником. Навіть якщо ти робиш там, я не знаю, скріншоти кожну секунду і перевіряєш, що людина робить, щоб не, людина не, не знаю, котиків не дивилась. Ну, по-перше, людина може це спокійно робити на іншому моніторі або на іншому комп'ютері, і ти нічого не побачиш. По-друге, навіть якщо людина сидить і бездумно клікає мишкою в різні місця коду, це може означати як те, що вона дуже напружено працює, так і те, що вона взагалі думає про щось інше, про те, що у нього побачення ввечері. Розумієте? І навпаки, коли людина не сидить за монітором, а бігає десь по комнаті, це може також означати те, що людина дуже напружено працює, або навпаки не працює взагалі. Нам треба довіряти один одному. І компанія просто зобов'язана вам довіряти. Якщо вона не буде вам довіряти, жодна система слідкування не допоможе для того, щоб з'ясувати, чи вправді ви працюєте, чи ні. Також це стосується естімейтів, також це стосується складності в вашій роботі і всякого такого іншого. Тому людина, яка починає брехати, в ай ті-світі це просто прийнято, треба її звільнити одночасно, в той же момент з нею просто не можна працювати ніколи. Тому просто не брешіть. Але трохи прикрашати – це просто ваш обов'язок. <laughs> Тому тримайте баланс між трохи прикрашати і брехати. Брехати ніколи, а трохи прикрашати завжди.